Шановні члени екзамінаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Дослідження та програмна реалізація засобів адміністрування групових чатів». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для адміністрування чатів. Предметом дослідження є програмні засоби для підтримки процесу адміністрування чатів. І метою роботи є дослідження та розробка цього самого програмного забезпечення. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на цьому слайді. Виконати аналіз предметної області та програмних засобів для підтримки діяльності адміністрування групових чатів – це перше. Друге – це розробити модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням. Третє – це здійснити проєктування програмного забезпечення. Наступне – це створити програмне забезпечення. І останнє – це виконати тестування цього розробленого програмного забезпечення. З переходом багатьох компаній на віддалену або гібридну модель роботи, групові чати стали основним інструментом для забезпечення безперервної комунікації та співпраці між співробітниками, незалежно від їхнього місця знаходження. Програмне забезпечення для адміністрування чатів дозволяє командам ефективно співпрацювати, обмінюватися файлами, ідеями та інформацією в режимі реального часу. Проте деякі програми підтримки групових чатів не забезпечують достатній рівень шифрування, що може стати проблемою для компаній, які оброблюють чутливі дані. Інше програмне забезпечення для підтримки адміністрування групових чатів може мати проблеми з інтеграцією і бути несумісним з програмами, що вже використовуються в організації. А деякі програми для адміністрування чатів можуть не забезпечувати достатній рівень функціональності. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для адміністрування групових чатів. Вибір мови програмування. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення для адміністрування групових чатів обрано мову програмування C-Sharp, яка має вбудовані механізми безпеки, зокрема засоби управління аутентифікацією та авторизацією користувачів, засоби захисту даних та інші функції, що важливі для захисту конфіденційної інформації, конфіденційної інформації чату та збереження даних користувачів. Крім того, C-Sharp є об'єктно-орієнтованою мовою програмування, що дозволяє організовувати код у вигляді класів та об'єктів, полегшуючи його підтримку, розширюваність та повторне використання.
Як середовище розробки було обрано Microsoft, Microsoft Visual Studio, яке пропонує розширений редактор коду, засоби автодоповнення, рефакторингу та інші інструменти, які значно полегшують написання, читання та підтримку коду. Крім того, середовище розробки Microsoft Visual Studio забезпечує ефективну інтеграцію з дот нет Framework, що дозволяє розробникам використовувати можливості цих платформ та розробляти програмні продукти мовою C-Sharp ефективніше. На цьому слайді ви бачите модель взаємодії користування з програмним забезпеченням для адміністрування групових чатів, яка подана у вигляді діаграми прецедентів та дозволяє розроблювати програмне забезпечення для адміністрування групових чатів. На цьому слайді відображено структуру програмного забезпечення для адміністрування групових чатів. Наведено у вигляді діаграми класів на цьому, на цьому слайді. Як видно, основними класами є чат, учасник чату, користувач та інші. Користувач взаємодіє з інтерфейсом програмного забезпечення для адміністрування групових чатів, натискаючи на кнопки керування. У випадку відправки даних, даних на стороні, стороні клієнта проводиться їх попередня перевірка на коректність перед відправкою на сервер. Сервер приймає ці дані, оброблює їх і за потреби звертається до бази даних. Після цього сервер відправляє оброблені дані до користувача. Діаграми діяльності та послідовностей програмного забезпечення для адміністрування групових чатів наведено на слайді десять, тобто цей слайд. На цьому слайді наведена схема бази даних програмного забезпечення для адміністрування групових чатів, яка відображає концептуальні зв'язки між обраними елементами у відповідній предметній області. Основними сутностями бази даних такі: чат, користувач, тригер чату та інші. Після запуску програми користувачу відображається головна сторінка, що являє собою панель адміністратора групових чатів. На головній формі розташовано блоки для роботи з користувачем: додавання, видалення, зміна прав користувачів, каналами чатів та налаштуванням чатів.
Для додавання користувача необхідно натиснути на кнопку «Додати користувача» на головній формі та ввести його дані. Для зміни прав користувача у чаті необхідно натиснути на відповідну кнопку та у формі, що з'явилася, обрати відповідну роль. Для створення нового каналу чату необхідно в області «Канали» панелі адміністратора натиснути на кнопку «Додати», Додати канал, потім ввести інформацію про канал і натиснути на кнопку «Додати». Форма загальних налаштувань чату дозволяє обмежити максимально допустиму кількість учасників чату, змінити опис каналу та внести іншу інформацію про чат. У ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи магістра було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для адміністрування чатів. Розв'язано всі поставлені питання. Новизна роботи полягає в тому, що створено модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням для адміністрування групових чатів, яка подана у вигляді діаграми прецедентів та дозволяє розроблювати програмне забезпечення для адміністрування групових чатів. Практичне значення роботи полягає у тому, що розроблене програмне забезпечення для адміністра... адміністрування групових чатів. Результати тестування підтвердили, що програма може використовуватися за призначенням. Шановна комісія, доповідь завершена. Дякую за увагу.